Мантра Байдена про підтримку України програшна.
That deal to me, nor to my colleagues to to the lobby their bidding.
Республіканська партія США створила свій план перемоги України. Відомо, що документ розробили ще наприкінці минулого року, але обговорювати його почали лише зараз. Він складається з двадцяти восьми сторінок, а на його обкладинці зображені сьогоденні диктатори – Володимир Путін, Олександр Лукашенко, Сі Цзіньпін та Алі Хаменеї. Текст має п'ять розділів та містить пояснення, як США повинні сприяти допомозі Україні, і доволі гостру критику адміністрації президента Джо Байдена.
Allow American support for Ukraine to be interrupted. I fully expect
Республіканці вважають, що риторика Байдена про підтримку України, скільки буде потрібно, це програшна стратегія.
Seeking is essential to keep goods and services flowing like U S
Вони хочуть, аби Білий дім представив план перемоги і надав Україні зброю, потрібну для боротьби. На думку республіканців, шлях до перемоги для України потребує надання Україні критично важливої зброї, посилення санкцій проти режиму Путіна, передача Україні трьохсот мільярдів заморожених російських активів. Американські політики вважають, що документ забезпечить Україні можливість домогтися необхідних успіхів на полі бою, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Більше того, американські законодавці проаналізували також розмір допомоги США для України, наголосивши, що Штати відстають від країн Європи. Нагадаємо, у жовтні минулого року Конгрес США ухвалив законопроєкт про тимчасовий бюджет, який не включав нового фінансування допомоги Україні, оскільки таку ініціативу вирішили розглядати окремо. Згодом президент США Джо Байден запропонував Конгресу виділити сто шість мільярдів доларів. Втім, частина цих коштів передбачена на допомогу Ізраїлю. Максим Турчинський, телеканал ен те а.
Це екзистенційна війна, це війна на виснаження.
Перше, ви сказали, ми маємо бути готові, що прийде час, ми всі візьмемо зброю. Що він вже не настав цей час? Чи ми чекаємо час, коли на Підзамче росіяни прийдуть? Він не настав цей час? Він настав.
Нам зараз варто думати про майбутнє, варто вірити в перемогу, але треба думати що сьогоденням.
Українці не здадуться.
Ті гості, які будуть сьогодні у нашій студії, вони мають точно що сказати, і це має почути якомога більша кількість людей.